Вітаю, друзі! Сьогодні хочу обговорити з вами тему, яка торкається майже кожного з батьків. А саме дитина трохи підросла, це підліток, чи підросла вже доволі, як сказати, ну, доросла вже ваша дитина, і вона не хоче з вами спілкуватися. Тобто не те, щоб вона прям відмовляється, а спілкування таке, знаєте, формальне, мам, все добре, тат, все добре, там ніяких проблем нема, і на цьому спілкування закінчується. Тобто ми, батьки, потребуємо їх, а вони не хочуть з нами спілкуватися. І що ж з цим робити? Насправді відповідь дуже проста. В першу чергу потрібно чесно собі сказати і усвідомити, що на даний момент часу ми потребуємо спілкування, а вони ні. І в цьому нема нічого поганого. Це природньо. І ще потрібно обов'язково згадати часи, коли наші діти були дуже маленькими, їм було три, п'ять рочків, сім, і вони дуже потребували нашого спілкування і нашої участі в їх житті, а ми не дуже періодично цього хотіли. Пам'ятаєте, як підходила до вас ваша дитина і казала: «Мам, ну пограй зі мною, мам, ну давай підемо туди погуляти, мам». Пам'ятаєте? І це ж було природньо. А тепер настав наш час. Тепер ми маємо в першу чергу озвучити нашу потребу, а в другу попросити, попросити дітей провести з нами час, поспілкуватися телефоном, якщо вони вже живуть окремо, чи десь зустрітися на дві-три години, щоб поспілкуватися більш глибоко. І вам це підійде саме тоді, коли ви згадаєте, що це просто зараз відбувається зміна ролей. Колись він або вона вас просили, а тепер ваша черга. Але наша гординя, як завжди, нам трохи заважає. І ми ж думаємо, що вони ж мають хотіти. Це чого? З якого дива вони мають хотіти з нами спілкуватися?
Чого ж ви не хотіли з ними, з трирічними, спілкуватися? А вам було не цікаво? А ви думаєте, що їм зараз цікаво? Серйозно? Може і бути цікаво, але для цього ви маєте бути відкриті, щирі, і щоб ваше спілкування не зводилось до ваших настанов. Розповідайте своїм дітям про своє життя, про свої помилки, про свої факапи, про свої конфлікти з друзями. Розповідайте. І це буде справді про вас. І тоді у них виникне можливість і бажання розповідати про свої проблеми. Просто забудьте про настанови, якщо ви хочете справді спілкування. А тепер давайте прям про механізм. Про механізм, ну, я ж вже, мені здається, казала, що це стосується підлітків, ну так не одинадцять-дванадцять, а більш старшого віку, ну так вже шістнадцять, сімнадцять і більш дорослих ваших дітей. Незалежно від того, ну давайте так, є, звісно, градація. Якщо ви, е, дитина ще живе з вами, то ви тоді е, кажете чесно, я розумію, що ти мене не потребуєш, що тобі зі мною не цікаво, навіть так скажіть. Хай краще заперечить, да? Але я потребую тебе. Давай домовимось. Там раз на тиждень ми з тобою спілкуємось, це якщо ви живете разом, да? Там годину, в нас прям час ти мені приділяєш. Ми починаємо хоч каряво, хоч якось, але у вас має бути заготовлені якісь теми, ну не теми, на які ви будете спілкуватися, а якісь теми, які справді вас е- цікавлять. Умовно, у вас була якась сварка з подругою, да, і ви хочете обговорити, хто кому що сказав, і е, почути, що дитина з цього приводу думає. Чи, наприклад, вас зацікавила тема харизматичних людей, і ви хочете обговорити е, з дитиною, у вас є вже своє якесь бачення і свої думки з цього приводу, а хто такі харизматичні люди, а яким чином людина стає харизматичною, чи вона народжується, і ви це обговорюєте з дитиною. Чи ви, е, вас цікавить тема е, ну, е, машин, чи вас цікавить тема, ну давайте я дуже часто використовую те, що, звісно, цікавить мене, а хто така добра людина, що думає ваша дитина, і поділіться своїми думками, а що думаєте ви з цього приводу.
Тобто у вас мають бути вже якісь теми прям заготовлені, бо все ж таки ви ж зацікавлені, тому давайте, щоб не було цих якихось пауз для початку ваших стосунків. Чому початку? Ну, бо це ви вже починаєте стосунки з дорослою людиною, розумієте? Це вже новий етап. Вважайте, що це трошки інша людина, а можливо і не трошки. Тому так, вважайте, можна це для себе зазначити як початок нових стосунків. І, да, це я сказала, наприклад, година, стільки, скільки вас влаштовує, да? Наприклад, година на тиждень. І ви хочете, наприклад, ще мати десять хвилин на день. Ну, не треба, да, уявляти, що дитина з вами буде годину кожного дня спілкуватися. Підліток. Ну, це неможливо. п'ять-десять хвилин він вам може приділити, але не більше. Давайте теж про реальність. І теж ви маєте про щось самі починати говорити, і потім вона доєднається до цієї розмови. Але ви це усвідомили і розумієте, що ви хочете годину на тиждень з підлітком і десять хвилин на день чи п'ять. Окрім озвучування проблеми, я пропоную вам ще таку одну хитрість. Спочатку, да, ви кажете, що ви розумієте, що дитина не хоче з вами говорити і не потребує вашого спілкування, але потребуєте ви і ви просите. І тут ви починаєте казати не лише про годину і про десять хвилин, а ви кажете, що я хочу з тобою ходити гуляти на вулицю, і я хочу з тобою в кіно, і я хочу там умовно з тобою там на тренування. Тобто ви накидуєте багато-багато всього, чого ви, чого ви хочете. У дитини в цей час, особливо у підлітка, він просто в шоці. І він розуміє, а ви ж вже попросили, що як тепер бути з цією матусею чи татусем. Але ви кажете, як багато всього ви хочете, а потім кажете, але мене влаштує і година на тиждень просто спілкування, будь-де, чи на вулиці, чи вдома, як ти захочеш, і десять хвилин вдома. Дитина видихає спокійно і каже, звісно, після того, як ви їй розповіли, що ви би в кіно хотіли і на вулицю кожен день і все інше, і ви попросили так мало, що сто відсотків вона піде вам назустріч. Розуміли, в чому хитрість? Це з підлітками. Давайте, ну і майже такий самий алгоритм з дорослими вже дітьми, які живуть окремо. Ви так само їм кажете, що ви е, потребуєте спілкування з ними, розумієте, що вони не хочуть, але ви дуже просите. І так само кажете, що я б хотіла, і щоб ми з тобою зустрічалися там тричі на тиждень, десь там в кафе чи кудись там ходили і все інше. Але потім ви кажете, але мене влаштує і одна зустріч на дві-три години раз на два тижні. І ваша дитина робить видих і каже, тама, звісно, звісно, чом би і ні. А тепер ще хочу вас застерегти від однієї помилки, яка сто відсотків вас буде чекати, якщо ви будете чекати ініціативи від вашої дитини. Ініціативи не буде. Не вводьте себе в оману. Як не буде, ви ж домовились? Ну, домовитись, ви домовились. А ви згадайте, як ваша дитина була маленька, підходила, ви там щось готуєте і смикає вас. Ви їй сказали, що ви пограєте з нею в машинки? Чи в ще щось. А вона приходить і смикає: мам, а скоро? Мам, а скоро? А ти вже вільна? То чому вона це робила? Ви ж домовились. Тому що зацікавлена тоді була вона, а тепер зацікавлені ви. І тому, якщо з дорослою дитиною ви домовились на зустріч раз на два тижні, то ви, коли приходить той тиждень, в який вже має відбутися ваша зустріч, ви в понеділок телефонуєте і кажете: сонечко моє, ми на цьому тижні ж зустрічаємось, ви не питаєте, ви стверджуєте, то коли б тобі було зручно? А потім ще й нагадуєте, бо зацікавлені ви. І це нормально. І так само з підлітком. Сонце, ви розумієте, що день добігає кінця, і де ваші ці десять хвилин? І ви кажете: сонце, мої десять хвилин, нагадую. Бо це ваша потреба, не його і не її, ваша. І тому що це ваша потреба, дякуйте, що дитина ваша зголосилася вам її зак- допомогти закрити. І цього досить. Не буде ініціативи з того боку. Бо хто зацікавлений, той і має ініціювати. І ні, це не принижує вашу гідність. Це про адекватність ситуації, яка є на сьогоднішній день. Тому всім бажаю адекватності і буде вам щастя. До зустрічі!